Українська мова змогла себе відстояти тільки через пожвавлення законів, так, наприклад, введення квот на радіостанціях. Такі закони з'являлися. Якщо не помиляюся, з 19-го року питання квот реалізувалося. Потім мовний закон з 2021 року, щоб люди, які працюють, так, щоб люди хоча б на роботі, щоб українці в Україні на роботі спілкувалися українською мовою, так? І щоб по телебаченню було більше української мови. А вже тільки після повномасштабного вторгнення люди там через упередженість до Росії от перейшли на таку навіть іншу крайність. Це інша крайність, яку я теж не підтримую. Робити все строго українською мовою, 100% пісень, 100% кіно, 100% телешоу, 100% ютуб-шоу, всього в офіційному просторі чи не в офіційному якомусь інтернет-просторі. Все строго робить українською мовою, так, тому що от настільки ми ненавидимо зараз росіян. Але поняття русня, оце таке дуже образливе, лайливе поняття, воно насправді взагалі не стосується росіян. Якими б росіяни не були, скільки б болю та шкоди вони нам не завдали. Вони росіяни, тому що вони є громадянами Росії, у них своя російська культура, у них своя країна, свої закони, своє середовище. А те, що у нас було до 2022 року так багато російської мови, знову ж таки, перерахував приклади наших телешоу, більшість, якщо не всі наші українські телешоу, самі масштабні, в основному там панувала російська мова. От яскравий приклад, там «Україна має талант», сидить там троє чи четверо суддів, троє російськомовні, один україномовний. Або шоу «Холостяк», супер яскравий приклад. Відібрали там умовно 25 дівчат, так, абсолютно всі, або майже всі, там одна-дві тільки спілкуються українською мовою, і видно, що вони себе некомфортно почувають в цій компанії, а вся інша компанія дівчат російськомовні. І холостяки завжди були холостяки, українські холостяки були російськомовні. Тобто український холостяк, а розмовляє російською мовою.